Дорогі брати і сестри, Доброго дня. Сьогоднішня аудієнція відбувається у двох місцях. Спочатку я зустрівся з вірними Беневенто, які були на площі Святого Петра, а тепер із вами. І це пов'язано з завбачливістю префектури папського дому, яка не хотіла, аби ви змерзли. Подякуємо тим, хто доклався до цієї справи. Дякую. Ми продовжуємо катехезу про Отче наш. Перший крок кожної християнської молитви це вступ до таємниці, яка стосується батьківства Бога. Не можна молитися як папуги. Або ви занурюєтесь у таємницю усвідомлення того, що Бог це ваш отець. Або ви не молитеся. Якщо я хочу молитися Богові своєму Отцеві, то занурююсь у таємницю. Щоб осягнути повноту Божого подумаймо про постаті своїх батьків. Але пам'ятаємо, що їх для цього треба певною мірою рафінувати. Очистити про це каже катехизм католицької церкви. Очищення серця стосується батьківських чи материнських образів, які породжені особистою і культурною історією та впливають на наше ставлення до Бога. ні в кого з нас не було досконалих батьків ні в кого. Come noi. І ми теж ніколи не будемо досконалими не батьками або пастирями. Кожен Кожен. із нас має Tutti. недоліки. Кожен. Наші стосунки любові li, завжди li, позначені li нашими обмеженнями, егоїзмом. E Вони часто заплямовані бажаннями володіти чи маніпулювати іншими.

І це тому, що в кожному з нас глибоко приховані гіркі корені любові. це погано, бо іноді вони виповзають назовні і завдають шкоди і тому, коли ми говоримо про Бога як про Отця, а думаємо про своїх батьків, особливо якщо вони нас люблять, потрібно зробити ще один крок уперед, адже любов Бога це любов Отця, який є на небі, згідно з висловом, яким запрошує скористатися Ісус. Це всезагальна, всеохопна любов, яку ми в цьому земному житті відчуваємо тільки недосконало. Чоловіки й жінки, це вічні жебраки любові. Ми жебраки любові. Любові. Ми потребуємо любові і шукаємо, хто нарешті нас полюбив би, але все намарно. Як багато в нашому світі ілюзорних, дружніх стосунків, і скільки ж розчарованих кохань. Багато. У грецькій міфології Бог Любові це найтрагічніший персонаж зі всіх. Не зрозуміло, чи це ангельська істота чи демонічна. Міфологія говорить, що він був сином пороса і пенії, тобто хитрощів і бідності, а тому риси цих батьків мали позначитися і на ньому. Це дозволяє нам замислитися про амбівалентну природу людської любові. È vero, è Вона здатна розквітнути і нестримно буяти, а пізніше того самого дня зів'янути і померти. Тільки здобути щось і вмить забути. Пророк Осія Безжально каже про вроджену in слабкість in нашої любові. Та ж любов nube, ваша не мов уранці мряка, мов та роса, що al при тьмом геть приходить. Ось яка часто буває amore. наша любов, promessa, обіцянка, si якої важко дотриматися. Mantenere. We have this doshi а потім любов або зникла, або стала за слабкою. Бажаючи любити, ми зустрілися з власними обмеженнями, з немічю своїх сил, нам не до снаги було дотриматися обіцянки, яка в час благодаті здавалася легкою для втілення. Навіть апостол Петро боявся і мусив втікати. Апостол Петро не був вірний у любові до Ісуса. І завжди є ця слабкість, яка змушує нас падати. Ми ж браки подорожі, що ймовірно ніколи остаточно не знайдуть того скарбу, який шукають від першого дня свого життя любові. Проте є інша любов, Отця, який на небі. І нехай ніхто не сумнівається, чи ця любов призначена для нього. Отець любить нас, він любить мене, можемо сказати. Якщо навіть припустимо, батько й мати нас не люблять, то є на небі Бог, який любить нас, як ніхто на землі ніколи не любив і не може полюбити. Божа любов це константа. пророк Ісая каже. Невже ж забуде молодиця своє немовля? Не мати жалю до сина свого лона? Та хоча б вона й забула, я тебе не забуду. Глянь, я записав тебе в себе на долонях. Hoje, moda, Господь зробив татуювання про тебе на своїх Sulle руках. Mani ti ho Я в руках Бога і ніхто тату... не може вирвати мене з них. Любов Бога подібна до любові матері, яка ніколи не забуває. А що робити, якщо мати забуде? Я не забуду, говорить Господь. Це досконала любов Бога, ось як Він нас любить тут і навіть якщо всі земні любов'ю зруйнуються, і не залишать у наших руках нічого, крім пилу, завжди всіх нас огортатиме палка єдина і вірна любов Бога. Справлі любові, яку відчуває кожен, не шукаємо того, чого не існує. Наша спрага це запрошення пізнати Бога, який є отцем. Та навернення святого Августина, наприклад, сталося на такому зламі, молодий і блискучий ритор. Просто шукав серед живих творінь щось, чого жодне творіння не могло йому дати, аж доки одного разу не набрався мужності піднести очі до неба. І того дня він пізнав Бога, Бога, який любить. У словах на небі немає прагнення підкреслити дистанцію. Це вказівка на радикальну відмінність любові, інший вимір любові, невтомність любові, яка завжди поруч, яка завжди буде в межах досяжності. Просто скажіть Отче наш, що є на небі, і любов прийде. Тому не бійтеся, ніхто з нас не самотній. Якщо навіть на нещастя, твій земний батько забув тебе, а ти образився на нього, то ніхто не здатен заборонити тобі звернутися до фундаментального досвіду християнської віри. Знати, що ти улюблене дитя Боже і що в житті немає нічого спроможного згасити його пристрасну любов до тебе. Дякую.